Працівники Д Б Р затримали та повідомили про підозру колишньому командиру дивізіону однієї з військових частин на Херсонському напрямку, який систематично вимагав гроші з підлеглих. Сума незаконних поборів, отриманих посадовцем, сягає щонайменше один мільйон гривень. Зловмисник фактично продавав відпустки військовослужбовцям, а потім приховував їх відсутність від командування. Крім того, він вимагав гроші у військових, погрожуючи їм покаранням за нібито порушення службової дисципліни. Підлеглі, які потрапляли на гачок командира, розраховувалися з ним не лише грошима, а й послугами, купували йому побутову та комп'ютерну техніку, а також речі для дітей. За оперативними даними, у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках посадовець у такий спосіб заробив майже один мільйон гривень. Завдяки співпраці з військовослужбовцями працівники Д Б Р викрили зловмисника. Санкція відповідної статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави розміром один мільйон двісті тисяч гривень.